За минулу добу російські загарбники завдали 66 авіаційних ударів та здійснили 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки, навчальні заклади та інша цивільна інфраструктура. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Противники надалі зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському напрямках. Відбито близько 50 атак ворога. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Крім того, протягом цієї доби знищено 4 баражуючі боєприпаси «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 районів зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів противника та одну станцію радіоелектронної боротьби. Ну і російська армія вже майже 10 місяців намагається захопити Бахмут. Нинішній спалах бойової активності Збройних сил РФ та найманців свідчить про те, що Кремль хоче взяти українське місто до 9 травня за будь-яку ціну. Бої точаться на західних околицях Бахмута, пишуть у виданні The Economist. Захоплення населеного пункту має сумнівну стратегічну цінність для РФ, бо привертає увагу до того, наскільки мало країна-терористка змогла досягти за 10 місяців боїв. Однак ціною захоплення міста є втрата наступального потенціалу, що зробило Кремль уразливим для українського контрудару, пишуть журналісти. Важлива особливість роботи вогневих груп – це знайти позицію для ведення вогню та не видати себе. Якщо ж ворог виявив групу, відійти і шукати нову позицію, поки ворожа артилерія витрачає своє БК. У наступному відео буденність протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади під Бахмутом. Дивимось.
Есть уровень на айфоне, шапка?
Тут есть уровень свой. Тут уже все есть, понял?
А, все вижу.
Распаковывай пока, короче.
Что, по нам? Держи нож, держи еду.
Поехали, поехали. Садись, садись.
Побачили ми роботу протитанкового підрозділу 3-ї окремої штурмової бригади. Ну і до наступної інформації. Українські військові знищили 34 окупанти під Лиманом та Куп'янськом. Також бійцям вдалося підбити ворожий танк Т-90. Про таке заявив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. За наявною інформацією, наші бійці ще поранили 79 солдатів окупаційного війська, а ще трьох їм вдалося взяти в полон. Зазначається, що позиції українських військових і населені пункти росіяни за добу обстріляли 605 разів. Здійснили 16 авіанальотів. Череватий відзначив, що на цій ділянці фронту підбито ворожі танк Т-90, БМП-2, БТР-80, САУ «Гвоздика», дві станції радіоелектронної боротьби «Силок» і дві реактивні системи залпового вогню «Град». З Авдіївки незабаром спробують евакуювати все цивільне населення, при тому, що з Мар'їнки ще на початку року вивезли всіх мешканців міста. Про таке заявив начальник Об'єднаного центру сил оборони на Таврійському напрямку Сергій Телятицький. А за його словами, в Авдіївці досі залишається мирне населення, але його там залишилось дуже мало. Коментуючи інтенсивність бойових дій на цьому відтинку фронту, Телятицький сказав, що лише за одну добу окупаційні війська втратили вбитими та пораненими близько двох рот своїх солдатів на Таврійському напрямку. Росіяни вдаються до так званих м'ясних штурмів, коли починають атакувати без вогневої підтримки важкої техніки. І дрон «Камікадзе» 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» залетів у бліндаж, що був переповнений загарбниками, та продемонстрував те, що навіть під українською землею рашистам не раді. Ну а в тимчасово окупованому Мелітополі окупанти посилили фільтрацію і розпочали поквартирні перевірки. Про таке повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За інформацією посадовця, якщо раніше рашисти перевіряли на цих блокпостах лише документи, то наразі можуть перевіряти і телефони, можуть обшукувати, дивитись на татуювання. І такий ретельний огляд відбувається буквально на кожному блокпості. За словами Федорова, неможливо пересуватись між окупованими населеними пунктами без спеціальних перепусток, які роздаються лише тим, хто має російські паспорти.
Ну а в тимчасово окупованому Маріуполі фіксують зниження інтенсивності переміщення техніки. Про таке заявив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко та опублікував фото в своєму телеграм-каналі. За словами посадовця, в Маріупольському районі Мангушський напрямок в Маріуполь зафіксовано переміщення комплексу РЛС, який базувався в одному з приморських селищ району. Подальше пересування комплексу не відбулося, що каже про продовження укріплення Маріуполя в очікуванні контрнаступу ЗСУ. На початку травня Андрющенко повідомив, що у місті вперше було зафіксовано переміщення новітніх російських танків Т-90. Тим часом спецпризначенці СБУ накривають вогнем російських окупантів під Херсоном. Лівий берег міста під постійним контролем українських захисників, зокрема й бійців Центру спеціальних операцій А СБУ. Як відповідають окупантам, давайте подивимось далі. Ну а російській армії на лівобережжі Херсонщини наказали триматись і тиснути на протилежний берег, щоб не дозволити силам оборони, як вони вважають, форсувати Дніпро. Про таке заявила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, армія РФ на тимчасово окупованій території Херсонщини отримала додаткові засоби ураження. А також ворог зміг підтягнути певні елементи логістики і отримали маневр силами та засобами, зокрема з півночі Криму. Проте Гуменюк нагадала, що до цього силам оборони вдавалось досить продуктивно нищити запаси боєприпасів та техніки російських військ. Вчора жителі окупованого Севастополя чули звуки, схожі на вибухи. Так званий губернатор регіона Михайло Розвожаєв заявив про роботу ППО. За його словами, близько 19-ї вечора за місцевим часом в районі аеродрому Бельбек спрацювало ППО. Там було помічено безпілотник, однак нібито жодні об'єкти не постраждали та ситуація знаходиться під контролем. Водночас місцеві телеграм-канали повідомляють, що в небі над містом було видно характерні сліди. Наша авіація потужна, робота наших пілотів злагоджена. Тож, як виглядають маневри наших захисників у повітрі, побачимо просто зараз.
Ну а це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо наш ефір далі.